Всім привіт! Вас вітає My Равлик. Сьогодні наша тема буде вам показувати, як ми будемо викачувати дві бочки. Вони вже набралися, одна більша, одна менша. О, сьогодні ми З помощником, буде нам допомагати.
Привіт!
Дивіться, що ми купили. Купили ми ось таку шлангу. 50 мм, 20 метрів. Ось такий у нас насос. Це хомут буде. Ось такий хомут теж. Надіжний такий. Кабель теж дивлюсь довгенький. Хороший. Так. Це наша інструкція. Качати. Так. Будеш допомагати?
Да.
Молодець. Так, ось такий у нас насос, я так поняв, у нього назва. Провіримо. Надінемо шлангу. Так, ну татусь, подай ключика там. Ото. Ось на вуглі. Ось, оце, да. Сюди. Так, зараз надінемо. Закрутимо гарно.
І робити має бути.
А що ж?
Я ж такі технології не бачив.
Будеш допомагати татусі, так? Да? О. У нас, кстати, виключили світло, це появилося.
Що, появилося світло?
Да. Так. Зараз закрутимо.
Да, світло є.
То його скільки тиснути. Давайте ще зажмемо. Так. Можливо, хватить, може на місце.
А куди?
На столик. Так, це ти держиш. Кабеля нам, мабуть, не хватить, також будемо додавати переноску. Так, пішли. Пішли туди.
Ну ось прийшов час до наших ям, які вже понабиралися повні. Тут ми повкопували 200 літрів бочки. Дивіться, яке. Так, розколотимо гарно. Так, і будемо пробувати викачувати. Так. Вже викачували раз. Викачує класно. 200 літрів, мабуть, не знаю, за секунд 10, можливо 12. Викачує дуже бігом. Так. Приступаємо до першої ями. Так, а ну поїхали, давай. Там нормально поклав? Будеш зараз виключати. Виключай. Так, ось так у нас перша яма. Так, прийшли ми до другої ями. Ось така сама процедура. Опа. Так.
Ох. Як їдять, так і в туалет і ходять. Так. Приступаємо до другої. Жди. Запускай. Викачує, звісно, класно. Важкий, звісно, трошки моторчик. Виключай. Бачите, викачує почти до дна. Трошки остається. Ось тут вони не докачує, але нічого. Буде добре. Ну, ось і так проходить наше викачування ям. Це у нас аж дві штуки, як ви бачили. Викачуємо ми раз на 2 дня. Що два дня проходить, і ми їх викачуємо. Кожен день нема смислу, бо воно буває половина, буває менше. Можна, звісно, як менше миємо, то можна і 3 дня викачувати. Ну, ми стараємося кожних 2 дня. Ну, ось так у нас проходить ця процедура. Всім пока.